Психологічний вплив та маніпуляція. На Рівненщині шахраї продовжують ошукувати людей. У минулому році поліцейські зареєстрували майже тисячу випадків різного виду шахрайств. Найбільше заяв було від ошуканих на купівлі товарів. Друге місце – неправдиві повідомлення про перебування родичів у біді. Правоохоронці вкотре застерігають, як не потрапити на гачок зловмисників і що робити, якщо так сталося.
Добрий день, пані Оксано. Вас турбує служба безпеки вашого банку. Ви дійсно бажаєте перерахувати три тисячі гривень на рахунок іншого банку?
Ні, я не розумію, бо я нічого не здійснювала.
Не хвилюйтесь, ми заблокуємо ваш рахунок. Назвіть номер вашої картки та три останні цифри на звороті.
Служба безпеки банку е, не телефонує до е, клієнтів свого банку і не запитує е, номер карточки, термін дії карточки, також три цифри на звороті карточки, це є- це є C V V-код, оскільки вони цю інформацію з номеру карточки та термін дії карточки мають наявні. А C V V-код – це є особистий кожного клієнта банку код, який нікому не можна переказувати і надавати. Вони не знають, якої в нього є е, кредитні картки або відкриті рахунки в яких банківських установах. А м, перед цим задають декілька е, запитань е, наводящих, які, е, від яких вони отримують цю інформацію від самої ж людини, хоча людина, мож- можливо, цього навіть і не, не усвідомлює, що вона надала таку інформацію. Якщо шахраї все-таки зняли кошти з вашого рахунку, вам необхідно, перше, зателефонувати на гарячу лінію банку та заблокувати ваш картковий рахунок. Друге, перейти в найближче відділення банку та заблокувати проведення транзакції. Таким чином ви маєте шанси повернути кошти.